Допомогти Збройним силам України в їх прагненні до перемоги – це спільне бажання всіх українців, від малого до великого. Отож, за ініціативи керівника студії «Грація» Марини Теплої та її вихованців був організований і проведений благодійний концерт на території військового містечка. Готувалися діти до цього заходу досить ретельно, що підтверджує сама Марина Олегівна.
Вони готувалися так, що навіть я не могла їх з залу вигнати. <laughs> Це було останні тижні, вони там сиділи, ну, тому що вони самі готували ці номери, придумували, об'єдналися в деякі групи і дуже-дуже були раді і багато готувалися. Ми вже дуже давно мали таку мрію, щоб діти виступили з благодійною виставою, та ми могли зібрати кошти та чимось допомогти нашим захисникам.
Мрія здійснилась, і дійсно варто зазначити, що на захід прийшла велика кількість людей, аби помилуватися прекрасними виступами дітей і в той же час долучитися до благодійної акції. На даний час в клубі «Грація» займаються діти не тільки з Подільська, а також з Харкова, Ірпеня, Миколаєва. І всіх їх об'єднує одна мрія, щоб скоріше закінчилась війна, і вони повернулись додому.
Я вирішила прийняти участь у цьому, бо війна – це дуже страшно. Я сама чула, чула ці вибухи. Я хочу поскоріше повернутися додому. Я його не мач- не бачила півроку майже. І я дуже хочу, щоб Україна перемогла і щоб настав мир.
Слава Україні! Героям слава! З С У ми з вами!
Ця підтримка маленьких патріотів, звісно, надихає наших військових, адже вони прекрасно розуміють, кого вони захищають, і що їх в цій нелегкій боротьбі в єдиному пориві підтримують всі українці.
Мої доньки виступають на цьому заході, а я вже як мама, яка можу внести свою користь цьому заходу і на благо нашим хлопцям. Я не знаю, наскільки важко, наскільки необхідні машини, наскільки необхідні транспортні засоби, бо дуже важке спорядження. На сьогоднішній день працівники мого підприємства в більшості на передовій, вони на першій лінії. І я дякую тим, хто влаштував це саме свято, бо це поштовх нашого майбутнього, наших дітей для того, щоб вони любили свою країну, пишалися нею і щоб поряд завжди були світлі промені щастя і радості.
Такі заходи не залишаються поза увагою нашої міської влади. Вона їх всіляко підтримує, прекрасно розуміючи, що кожна така акція наближає нас до перемоги.
Хочу дуже подякувати Теплій Марині, її колективу за те, що від них поступила така ідея. Ми до цієї ідеї підключилися. І хочу сказати, що якщо в нас будуть такі діти, будуть такі колективи і будуть збирати кошти для нашої армії, повірте, перемога буде за нами дуже-дуже швидко. Ну і також Надіємося, надіємося на нашу перемогу. Миру нам всім, перемоги. Слава Україні!
Мої вітання всім присутнім. Мені дуже подобається на цьому чудовому святі. І, звісно ж, самі щирі слова подяки нашій Марині Олегівні за таку чудову ініціативу, за те, що такі талановиті дітки виявили бажання за покликом душі, серця допомогти, долучитися до збору коштів для наших З С У. Це два автомобіля. Тому, користуючись можливістю, звертаюся до кожного з вас. Будь ласка, по мірі можливості долучайтесь, не залишайтесь байдужими. А я завжди казала і буду казати, у нас найкраща, найталановитіша молодь. За нашу Україну, Україну дуже велике європейське майбутнє. Адже дивіться, який у нас потенціал. Ви бачите ці виступи. Це просто чудово. Тому з вірою в серце, в саме найкраще, в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні! Слава З С У!
Виступи дітей були дійсно неперевершеними. Сама ідея благодійної акції їх настільки надихнула, що вони виступали так вражаюче, як ніколи, демонструючи безмежні можливості свого тіла. Тож завдяки всім, хто сьогодні взяв участь в цьому заході, було зібрано тринадцять тисяч гривень, які будуть передані нашим військовим для придбання автомобіля. Хочеться сказати велике спасибі всім дітям за те, що так творчо підійшли до реалізації своєї мрії. Керівнику студії «Грація» Марині Теплі за те, що всіляко підтримала своїх дітей в їх нестримному бажанні допомогти військовим. Всім, хто долучився до акції, аби зібрати кошти, тим самим пришвидшуючи нашу перемогу. Сподіваємось, що такі акції будуть підтримані і іншими колективами. І всі разом ми допоможемо нашим захисникам здобути таку бажану, омріяну, довгоочікувану нашу перемогу.